Пшениця, ячмінь, кукурудза та гречка – це основні зернові культури, які вирощують на Прикарпатті. Наразі аграрії області завершили збір ранніх зернових, звітують у профільному департаменті ОВА. Урожай зібрано на територію площею вісімдесят три тисячі гектарів. Це більше половини посівних площ області. Також сільгоспвиробники збирають технічні культури – сою та соняшник. На Прикарпатті уже намолочено майже чотириста тисяч тонн зерна. Найбільша частка осіннього урожаю – пшениця.
На сьогоднішній день вже намолочено триста вісімдесят чотири тисячі тонн зерна при середній врожайності сорок шість цілих три десятих центнера з гектара. Зокрема, пшениці намолочено двісті тридцять шість тисяч тонн при врожайності сорок вісім цілих п'ять десятих центнера з гектара. Ячменю сто сімнадцять тисяч тонн при врожайності п'ятдесят три центнера з гектара.
Картопля та інші овочі борщового кошика – продукти, більшість яких жителі краю вирощують на присадибних ділянках. Лише двадцять відсотків другого хліба збирають на полях фермерських господарств. Паралельно на Прикарпатті на вільних землях уже сіють озимі культури, зокрема ріпак.
За оперативними даними, валовий збір другого хліба складає зверх вісімсот шістдесят тисяч тонн, овочів понад сто п'ятдесят п'ять тисяч тонн. І збирання цих культур продовжується.
Аби не переривати збір урожаю, Рада оборони області дозволила аграріям використовувати сільгосптехніку цілодобово. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.